Кава з Кенії з нестандартним методом обробки. Для Кенії вологий з анаеробічною ферментацією метод обробки дуже крутий і нестандартний. Зараз ми будемо цю смакоту пробувати. Будемо на Міліті Барісті, тому що вона має бункер з відсіканням на кожну порцію. І кожну порцію кави ви п'єте тільки ту каву, яка у вас з'являється в кавомолці. То захватила кавомашинка порцію, зварила, і потім, якщо у вас пустий бункер, ви можете собі засипати нову, і ми це зробимо. А наша кава нам обіцяє білий виноград, тропічний фрукт і жовте яблуко. Це круто. Так виглядає кавове зерно, воно рівномірно посмажене. Засипаю нашу барісту у другий бункер порцію цієї суперкави. Ми зробимо одну перехідну чашечку, щоб звільнити нашу кавомолку на 100% від залишків старої кави. А другу вже будемо тестувати, і я вам підкажу, як вона насправді смакує.
Тож кава у нашій кавомашинці, перемикаємося на другий бункер, натискаємо готування і дивимося, як каву бере з тої половинки якраз де треба, і зробить нам перехідну порцію. Пішло готуваннячко, тонкі насичені струйки, ароматна гарна кава. Висока пінка і міцний напій наш майже готовий. Так, в нас 60 мл цього перехідного напою. І вийшла отака суперова кава. Навіть шкода її виливати, але ми готові на все. Давайте наступну порцію. Теж другий бункер і готування. І побігла наша кавуся з смаками білий виноград, тропічні фрукти, жовте яблуко. Так. І готово. Наші 60 смаковитих мілілітрів є. Тож давайте аромат міцний, насичений, яскравий. А чи відчуваються тропічні фрукти? Цікаво. Скоріш за все, навіть це не тропічні фрукти, це якась груша. Це навіть щось наше місцеве. Груша, сливка. Тобто я б сказав би, що фрукти нашого регіону можна відчути в цій каві. Білий виноград. Повинна бути яскрава кислинка. Так, і коли кава охолоджується, ми відчуваємо вже смаки винограду. І не тільки білого, я б сказав, що і класичний синій виноград тут є. Тож, слива, виноград, можливо, легкі відтінки груші. Крутезна фруктова кава. Кенія Ванріч.
Тож, цю каву повністю можна рекомендувати для тих, хто полюбляє фруктову класну каву. Дякую.